Президент Польщі все-таки підписав рішення про введення надзвичайного стану в двох воєводствах Польщі та загадкове вбивство молодого українця в місті Швідніца польськими поліцейськими. Про це та інше, друзі, сьогодні я вам розповім. Тому далі дивимось у відео. Традиційно, друзі, перед тим як ми розпочнемо, хочу порекомендувати вам надійний сервіс для переказу грошей з Польщі в Україну, який називається CoronaPay. Чому саме сьогодні я його рекомендую? Тому що на сьогоднішній день CoronaPay має досить вигідний курс злотий гривня. Також CoronaPay не стягує комісії за переказ, ну і моментальне зарахування ваших грошей, тобто вашого переказу. І відправити кошти ви зможете з будь-якої карти Visa, MasterCard будь-якого європейського банку. Що для цього потрібно? Вам потрібно перейти за посиланням, яке буде в описі та в коментарі до цього відео, встановити мобільний додаток, зареєструватися, вибрати країну, в яку хочете відправити, одержувача та вписати відправника дані, ну і, звичайно, вибрати суму та відправити ваш переказ. Також ви можете отримати бонус п'ятнадцять євро, якщо використаєте мій промокод, який буде також в описі та в коментарі до цього відео. Ну і цей бонус вам повернеться п'ятнадцять євро до двох тижнів після здійснення вашого переказу. Тому встановлюйте цей додаток, ну і, звичайно, користуйтеся. другого вересня президент Польщі Анджей Дуда підписав рішення про введення надзвичайного стану в Любельському та Подляському воєводствах, де до списку увійде сто вісімдесят три населених пункти, у яких буде введено надзвичайний стан. Звичайно ж, посилання на ці місцевості я залишу в описі до цього відео. Ви зможете перейти, прочитати та поділитися з вашими друзями, бо, можливо, вони там проживають. Для тих людей, які проживають в цих населених пунктах, будуть деякі права обмежені. Звичайно ж, ви зможете з ними ознайомитися за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Ну а якщо звичайними словами, то не можна буде проводити жодних страйків, мітингів, знімати все на камеру, а особливо кордон. Також не можна буде ходити на дискотеки і проводити будь-які публічні виступи. Все це буде під забороною. Також тих громадян, які не проживають в цих населених пунктах, їм не можна буде туди приїжджати. Тобто подорожувати це так точно ні, тому що вас можуть прийняти за мігрантів і ви трошки можете посидіти у в'язниці, ну або ж в тимчасових ізоляторах. І тому, друзі, завжди пам'ятайте, що надзвичайний стан – це не жарти, і потрібно серйозно до цього віднестися. Взагалі, яка ваша думка до того, що президент Польщі підписав рішення про введення надзвичайного стану? Адже, наскільки мені відомо, це сталося вперше. Якщо це не так, ви можете мене поправити. Адже не така велика кількість, зі слів інших експертів, прибуває тих емігрантів зі сторони Білорусії. Ну і, звичайно, яка там насправді ситуація, то хіба що ті люди, які там перебувають, то вони більше про це знають. Якщо будуть, друзі, якісь зміни щодо цього надзвичайного стану, а нагадую, його ввели на тридцять днів з правом продовження, я вас повідомлю обов'язково. Також Щодо вбивства молодого українця. Це сталося знову ж таки в місті Швідніца, де колись координатор українець побив українку досить жорстоко. Я про це знімав відео, я думаю, що ви пам'ятаєте. Так от, друзі, Дмитро повертався від своїх колег, де з ними трошки випивав. Ну і звичайно, або ж по одній версії він заснув в автобусі п'яний, а по другій версії, що він дивно себе поводив та бився головою об вікно. Ну, звичайно, ці версії вже подають свідки. А як це було насправді, то нікому не відомо. Адже причетні до так званого вбивства, тому що зараз іде слідство, і як повідомляє прокуратор Швідніци, що йде слідство над поліцейськими, які нібито задушили хлопця. Тому що вони, приїхавши на виклик, забрали його до витверезнику, де він і помер. Хлопцеві було всього-навсього двадцять п'ять років. Я розумію, що він випив, але або ж агресивно себе поводив, але настільки потрібно бути жорстоким, щоб вбити молоду людину. Нагадую, що це вже не перший випадок, і також тих двох поліцейських, які там були, їх відсторонили зараз від служби. Двох звільнили, а двох відсторонили від справи, бо їх аж чотирьох там було, і вони не могли дати раду двадцятип'ятирічному хлопцеві. Хлопець був з Вінниці, його вже, я так зрозумів, батьки забрали. Як це відбувалося, я, на жаль, не знаю. Ну і похований він у Вінниці. Друзі, ваша реакція щодо поліцейській Польщі, я також не розділяю різні рішення, тому що ситуації бувають різні і якісь конкретно ситуації ти не знаєш, як себе поводити. Ну, але дійшло справа до вбивства. І хочуть там в Швідніці на наступний тиждень проводити мітинги, тому що проти поліції тут дуже багато мітингів проводяться. Ну і як це буде відбуватися, мені також цікаво буде дізнатися. Якщо ви проживаєте в місті Швідніца, ви можете також написати додаткову інформацію щодо цих інцидентів, якщо ви щось чули про це. Сподіваюся, друзі, інформація була корисною для вас на сьогодні. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд, друзі, і побачимося до наступного відео.